Добрий день, глядачі каналу Дешево та Весело. Ось така я погана хазяйка, ну що робити? Одинокая женщина, як кажуть. Я вон як дивилася, там у нас є така знаменита Олена Басараб, то в неї порядочок. А я дивлюсь, господи, геть не порядок. Пізно, звісно, но буду висаджувати помідори на розсаду. Хоча тільки потепліло недавно. Я ось замінила доску, тому що та згнила, умні викинуть, викинули, а нову не поставили. Откопала, замінила. Ще треба буде підлагодити теплицю, бо бачите, після зими ось ось таке нещастя. Ну, це треба купити такі длинні буде фіксатори. Ой, господи, зробить падає. І зараз почну готувати ґрунт для садіння помидорчиків. Ось першу луночку я вже зробила. Надіюсь, вам видно. Я прокопала, все не буду копати, бо тоді як поливати, ноги грузнуть. Скопала, удобрила. І зараз буду сімена розкладувати. Буду їх робити широкі, щоб помидорка від помидорки була далеко, тому що я не пікірую, а посипаю ґрунтом. Йдуть побочні корні з боків, і корнева система буде хороша, надіюсь. Ну, звісно, якщо я сімена купила добре. Зійшла моя розсада в залежності від сорта. Ви бачите, які вони на вид. Оце взяла перш, перший раз ось такі помідорки. Бачите, які вони гарні. Це ранні. Ось вже інший сорт. Я вже посадила. Ну і так, в залежності. А це виписала по інтернету. Не знаю, які будуть. Посадила пізніше, ну хай чуть-чуть підростуть. Це ось, навіть не знаю. Привезла сестра з Херсона сімена. Сказала, куплені були. Які вони будуть, не знаю ні названня, ні смаку. Ось вже інші. Бачите, ось такі. Я їх трохи пристарюю, бо сьогодні хочу висадити. Це у мене помидори персик, хурма. Ну, такі нічого великі. Ось, бачите, яка гарна вже велика розсада в мене. Це ось помідори Санька. Я їх сажу кожен рік.
Це низькорослі помидори. Але в цьому році я ще вирішила посадити і високорослі, тому що низькорослі рано відійдуть. Тут різний сорт у мене. Бачите, і биче серце, і інші. А ось я купила, <clears throat> посадила ось такі помідори. Мікадо, ось бачите, кожна помідорка у мене позначена, пакетик висить. Схожість хороша. Але я вам скажу, чи вони, ага, чи ж вони, місто Київ, Україна. Ось, о, бачите, да? Вулиця Стеценка, тридцять п'ять, контактний телефон. Ось що я вам скажу. Ось, о, бачите, адреса їхня. Це запакований він в мене остався, я взяла три пакетика. У мене остався на наступний рік. Скажу сразу, більше в них не буду купляти. А чому? Тому що ось дивіться. Бачите, отакі звичайні листочки. А мікадо ось о, кілька всього зернинок. У мікадо листочки ось більш похожі на картоплю. Ось, бачите? Ось, як у картоплі. Оце мікадо. Ось о, один мікадо. Ну, а це що вони накидали, ця фірма, я не знаю. Просто шахраї. Ці всі не мікадо. Серед оцих, що мікадо, це ось, о, бачите, ось вони відрізняються. Оце ось мікадо. А остальне я не знаю, що вони насунули. Навіть не знаю, чи садити, чи ні. Ось так наші продають сімена. Високо, високорослий, легендарний, дуже смачний. Ну, мікадо так і є. Дуже смачний. Мене колись брат привозив. Ми кілька років садили, то дійсно я цей знаю сорт. Аби я раніше не вирощувала, я б, звісно, не звернула увагу на це. І думала, що це так гарно вони зійшли. Всі мікадо. А з мікадо, я ж кажу, ось воно видно, да? Ось дивіться, отакі листя, як у картопельки. І ось, о, звичайні. То мікадо тільки ось. У мікадо ось такі листочки. Так що на майбутнє я цієї фірми, звісно, сімена покупати не буду. Ось так.
Зараз дуже жарко. Після чотирьох <clears throat> я вже почну висівати, тому що на цій стороні, ось дивіться, в мене вже ось такі огірочки. Вони вже пускають усики, де три треба вирвати, остальні підв'язати. Ось, бачите, тут різні сорта. Я ще купила сьогодні еколь, купила Арктику. Ось, бачите, вже усики пустили. Купила шпагат, ці я підв'яжу, а коли помідорки висажу, то на тій стороні посажу ще огірочки. Я літом, бачите, вже усики які. Вже огірочок хоче, щоб його підв'язували. Підв'яжу, а тоді вже буду, як підросте, нижнє листя викидати. Ось отак зійшла моя розсада. Ну, я вам казала чуть раніше, що я садила ріденько їх цей раз. Ось бачите, а от сорт, сорт від сорта відлічається. Перші в мене оце низькорослі, а далі пішли високорослі. А це перший раз по інтернету ось виписала Red Camel. Хто це в нас? Київська область. Ну, слава Богу, хоч не ця фірма, в якої я купляла Мікадо. Це ось дивіться, теж я виписала в цієї фірми Ріо Гранде. Ну, вони такі низенькі лише тому, що поки переслали, та вони догонять. Я їх сьогодні висаджувати не буду. Висаджу пізніше, ну, а остальні помідори, бачите, які великі. Вже з квіточками. Я їх не висаджувала раніше, тому що холодно було. Тут навіть прижовтіли жарко від теплиці. А це цього пакетика погана схожість. Товстий Джек називається. Ось така в мене виросла розсада своя. Будемо садити. Ще й останеться. Ну, а це, звісно, Санька помідорчик. Я його кожен рік сажу. Він вже великий теж. Такі вже бутончики починає викидати. Будемо надіятися, що врожай буде. Ось отакі. Це високорослі помідори.
Це цукровий подовичок, не знаю. Написано, що буде крупний, рожевий. Це Фатіма. Перший раз взяла. Ну, а то биче серце. Подивимося, що у нас виросте. Ну, а з мікадо, звичайно, я навіть не знаю, чи висаджувати ці, чи просто викинути. Тут мікадо. Да, штук п'ять всього з усіх сім'ян. Це наша доблесна київська фірма. Ось, бачите, є адреса, контактний телефон. Надо, напевно, сфотографувати та вислати їхню мікаду. Ось отак дурять людей. Ну, хто не знає, я ж кажу, що той не зверне уваги. Ну, я мікаду садила раніше не один рік, то я знаю, яка вона повинна бути. Ось отак. Піду готувати лунки і буду висаджувати помідорки. Пів восьмого вечора нарешті я досадила свої помідори. Ну, з цієї сторони не видно. Тут в мене кріп росте. Я поки його не вириваю. Між окропом посадила помідори. Ну, а тут чисте поле. Воно видно. Навіщо я багато так посадила, навіть сама не знаю. Ой, кожного року кажу, що не буду так багато насаджувати, і опять. Ну воно мені оце надо. Хто їх буде їсти? Кошмар. Аби тільки граду не було, дощу нема. Ну, я завтра вранці встану. Вони так трошки деякі, які раніше посадила, трошки похилились, бо було ще жарко о шістнадцятій годині. Ну, а так, більш-менш стоять, розсада своя. Ну, а там у мене ростуть кавуни. Вони тільки сходять, дощу нема, то вже зійду, тоді я прополю. Ну, а тут бачите, як помідори, це морковка, буряк, виноград, клубничка, огород зеленіє.
Це ось дивіться, яка вже велика груша. Я всього два роки її привила. На дичку викопала. І гляньте, як вона пішла за два роки, вже так плодоносить. В прошлому році вже плодоносила. І ось гляньте, наскільки вище мене. Тут два сорти я привила. Один ось і один гілочка. Ну, так як гілочка йде аж внизу, ось. Надзвичайно смачні груші. Я би знала, то цим би сортом не прививала, тільки ту. Ну нічого, я ще дичку викопаю, двохлітку пагонець відріжу і прив'ю, і зроблю ще одне таке деревце собі посажу. Ну, а то в мене ростуть молоді дерева, теж грушечка, за нею слива біла, це персик ось бризкала. Завтра вранці встану, ще раз оброблю. Хорусом бризкала і ще там щось додавала, нічого воно не допомогло. Курчавість іде далі, то було три листочка, це більше. Сьогодні зранку їздила до міста, купила препарат імпортний, покроплю. Ну, а це малина. Ось така. Тут і жовта, і червона. Ну, звісно, часник вже великий. А це ось моя клубничка. Пройшли, от я її полінилася пересадити нову, я оставила ще на рік. Ну, поїсти хватить. А там, як кажуть, Бог з ним. Дітям нам хватить. Це виноград. Завжди по першим змінам. Часу не вистачає. В основному роблю вихідні. Ось ця черешенька драгана. Вона ще молода. За нею ще одна там. Ну, та червона, Валерій Чкалов. Це морковочка моя. Це ось два рядочки бурячка. І я вже вам показувала свої помідорки. Ось такий город, садочок. Це мій полів, бачите, шланг. Ну, оце так лучок, зеленушка. Ще клубничка, але вона пізня, ще не зріє. Ну, а там йошка росте. Ось і все.
Це теж лучок, а он кіт з Херсона, переселенець. У мене з сестрою приїхав. Мурашка, кс-кс. Бачите, який красавець. Поки живуть у мене. От і все. Піду тепер відпочивати. Всього вам найкращого. Як сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я завтра буду кропити персики. Постараюся зазняти. Ну, звісно, якщо не буде дощу. Ну, я вже ось, бачите, полила після того, як посадила помідорки. Ось полила клубничку, вона ще зелена, ще цвіте. Це пізній сорт. Ну, та нічого, бачите, ще цвіт. Вона колись у мене була, їх трішки зосталось. Я вирішила її розвести, тому що рання відходить, а дітвора клубніки хоче. Ось так. Всього вам найкращого. Все буде Україна. Перемога буде за нами. Спокійної вам ночі, щоб нічого на нас не летіло.